Лікарі тікають, що коїться у Старовижівській лікарні. Вогонь знищив будівлю, пожежа у селі Шельвів. Торгував порохом, судили львів'янина за оборудку з вибуховими речовинами. Перевірка коштів на причетність до країни-агресорки. Нові схеми від аферистів. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин четверга 19 лютого. В студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Стало відомо про загибель молодого захисника, жителя села Мостище Камінь-Каширської громади Онисима Куприянчика. Йому було лише 25 років. Життя солдата обірвалося 30 січня під час виконання бойового завдання в Сумській області. Ратнівська громада сповістила про загибель молодого земляка Івана Савлука, 92-го року народження. Він назавжди залишиться у пам'яті громади як мужній воїн, щирий син своєї землі, людина честі та відваги. У Луцьку попрощалися з загиблим героєм Ярославом Сачиком. Штурман-льотчик загинув 17 грудня минулого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Коврай на Черкащині. Віддати останню шану полеглому молодому воїну прийшли сотні містян.
У жалобі. Близько сотні містян зібралися у соборі Святої Трійці, аби попрощатися з загиблим воїном Ярославом Сачиком. Захисник проходив військову службу на посаді штурмана-льотчика. Як пригадують близькі друзі, захисник мріяв літати з дитинства.
Це просто наших дуже хороших знайомих син. Людина була дуже світла і розумна. І такий, знаєте, людина, яка хотіла літати. Він казав, що тільки, тільки сюди поступлю, і якщо не сюди, то більш нікуди. Ось так можу сказати.
Світла та чуйна людина. Таким пригадує героя подруга дитинства Аня. Таких людей одиниці, не стримуючи сліз, каже дівчина.
Ми з самого-самого дитинства разом. Це його тато і мій хресний.
Яким був за життя?
Таких людей немає. Він був дійсно дуже добрий, дуже, дуже щирий, веселий.
Пішов стопами батька. Захисник мріяв стати льотчиком ще з дитинства. Брав гарний приклад з тата, адже він також військовослужбовець. Крізь роки та навчання Ярослав Сачик досягнув своєї цілі. Завжди мужньо виконував бойові завдання та до останнього залишався вірним сином своєї держави. На жаль, життя героя обірвалося 17 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Коврай на Черкащині. Підтримати згорьованих батьків, які втратили єдиного сина, прийшло чимало побратимів батька-захисника.
Тато гордився ним, єдиний син в сім'ї. Батько був дуже гордий ним. Це дуже велика трагедія для його родини, для нас. Хай спочиває з Богом.
Ну, він був вертольотником, і батько його вертольотник. Але з першого дня Великої війни ми з його батьком, з Ігорем, вже були разом в батальйоні в нашому 53-му сотої бригади. І по цей час він і є в Збройних силах. Син його теж був вертольотником, навіть він, ну, це ж молодий хлопчисько, він пішов кроками свого, шляхами свого батька, але ну, так трапилось. Війна не щадить, як правило, забирає найкращих. Літав він в Маріуполь до азовців. Ну, так трапилося, що загинув.
Долучився до заупокійної служби митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Зокрема, владика висловив щирі співчуття згорьованій родині та закликав усіх присутніх молитися за душу молодого воїна.
Немає, я не знаю іншої форми вдячності цим героям. Окрім того, що молитися за них, окрім того, що доглядати їхні могили, згадувати про них і, звичайно, в найскладніші хвилини підтримувати їхню родину. Наше співчуття, наша вдячність за цього героя, який дає нам можливість в цьому храмі стояти спокійно. Бо багато хто в бліндажу, багато хто в снігу, багато хто в підвалі, а ми з вами в своїй кухні, в своїй спальні. Ми з вами спокійно їмо, світло світиться. Це завдячуючи їм, все завдячуючи їм. Це не просто люди, які щось робили. Це люди життям своїм освітили наше життя. І це не банальні слова, це правда.
Далі ж під звуки державного гімну траурний кортеж рушив до місця вічного спочинку захисника. Поховали Ярослава Сачика з усіма військовими почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Нововолинськ попрощався з захисником Іваном Єніним. Воїн народився у Слов'янську. Після початку повномасштабного вторгнення його родина переїхала на Volyn, де знайшла підтримку та новий дім. Серце героя перестало битися під час проходження військової служби 13 лютого у лікарні міста Костопіль Рівненської області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. У селі Шельвів Володимирського району сталася пожежа. Вогонь охопив господарську споруду. На місці подій працювали вогнеборці з селища Лукачі, а також місцеві пожежні команди з сіл Затурці, Війниця та Привітне. Пожежу успішно ліквідували, попри те, що вогонь знищив будівлю. Вогнеборці врятували життя котика. Причина займання наразі встановлюється. На Волині масштабне розслідування можливих зловживань у медичній сфері. Йдеться про понад 8 мільйонів гривень. Гроші Національна служба здоров'я виділила на Старовижівську лікарню. Нещодавно там провели аудит і відкрили кримінальне провадження. Мої колеги побували у медзакладі і розкажуть більше.
Це лікарня у Старій Вижівці на Волині. Медзаклад опинився у центрі кримінального скандалу – фінансового. З 2021 року і до вересня 2025 лікарня уклала 11 договорів з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій. Себто НСЗУ напряму оплатила медзакладу лікування пацієнтів. За цей період Старовижівська лікарня отримала майже 148 мільйонів гривень із державного бюджету. Не так давно в лікарню навідалась із перевіркою аудиторська служба. Ревізія виявила порушення, принаймні так про це йдеться у матеріалах розслідування. За даними перевірки, лікарня, мовляв, не відповідала вимогам щодо кількості фахівців, передбачених договорами, але попри це отримували від НСЗУ гроші.
Там в більшості по невиконанню вимог договору, який склали ми з НСЗУ. Є договір, який від нас вимагає, щоб ми дотримувались умов договору. Там були порушені деякі умови договору, і з-за цього нам зняли повну оплату за деякі пакети. Ні, ще не зняли, поки не пройде повністю розслідування.
НСЗУ. Неправильно вказали кількість фахівців, яка має бути для того, щоб отримати.
Чи як що завищили кількість?
Не стверджую і не заперечую.
За версією слідства, лікарня нібито безпідставно отримала понад 8 мільйонів гривень. Ревізори кажуть, що виявили порушення в нарахуванні заробітних плат на понад 650 тисяч гривень. Приблизно половину вже відшкодовано. Окрема історія – теплопостачання. Слідчі нарахували майже 2 мільйони гривень ймовірної переплати за тепло із місцевого бюджету. І навіть котельня лікарні привернула увагу. Мовляв, було занижено її оціночну вартість, тож стартова орендна плата була нижчою, ніж мала би бути. Слідчі нарахували збитків медзакладу понад 230 тисяч гривень. Розслідують ймовірне зловживання службовим становищем.
Я працюю тільки рік, тобто навіть року ще немає. Це за попередній 21-25 рік.
Колишня директорка лікарні Тетяна Свіржевська, почувши, що телефонують журналісти, вочевидь кинула слухавку, бо ж більше на дзвінки не відповіла. А от як працюють у Старовижівській лікарні звичайні медики і яке фінансування, розповів лікар приймального відділення.
Ми по своїй зарплаті бачимо, яке фінансування. Наприклад, за листопад місяць я, лікар, отримав всього 6100 гривень зарплати, хоч я відпрацював повний місяць цілком. Ну, це була умова директора, бо вкрай не було грошей у нас. Перебиваємося, чекаємо місяця зарплати, вже не можемо сказати, коли ми будемо отримувати слідуючу зарплату. Ну, добре, що я пенсіонер вже, інвалід-пенсіонер, то я маю пенсію. Працюю, бо нема кадрів. У нас два відділення закрилось в минулому році. Пологове закрилось, хірургія закрилася. Лікарі тікають.
Ігор Радиславович вважає, що усе йде до закриття лікарні. Про розвиток медзакладу в Старій Вижівці, закупівлю нової апаратури уже й мови нема. Ключовий принцип медичної реформи – гроші ходять за пацієнтом, от і виходить, що найбільше держава фінансує потужні медзаклади у містах.
У нас усіх так склалося таке враження, що ну просто лікарню, може це якась політика, таке враження, що лікарню так як ту підталкою до закриття. Можливо, ці маломощні лікарні держава вже запланувала на ліквідацію. Хоча я їздив по селах, люди дуже хочуть лікарню, щоб тут була зберегти. Де ж стара людина поїде в Ковель чи в Луцьк, може підлікуватися. Це ж повинна лікарня працювати і на перспективу, і на розвиток. Апаратуру ж треба сучасну закупляти, щоб можна надавати. Ну, як ти апаратуру закупиш, нема кадрів. Кадрів не вистачає. Лікарі, навіть молоді, навіть місцеві, і то повтікали. У нас невропатолог була молода, приїхала, поїхала в Нововолинськ. Хірург один лишився. Один загинув на фронті.
На жаль, дуже гарний хірург.
Нині Старовижівська лікарня тримається чи не на одних пенсіонерах та передпенсійних медиках, зауважує Ігор Радиславович.
Ну добре, в нас зараз заключили пакет на 3 роки, є пакети. В якоїсь лікарні ще очевидно буде. Ну а якщо кадрів нема, ну що, як нема кому робити? Ну як же ці пакети освоювати чи щось підтримувати? Було відділення реанімації, це що стало? Палата інтенсивної терапії, були анестезіологи. Поїхав в Ратно, там лікарня більше має можливості.
Чи могло бути, що в лікарні завищили кількість і кваліфікацію медиків, аби отримати від держави більше фінансування? Так би мовити, обман на благо, щоб втримати лікарню на плаву? Але чому тоді випливла історія з оплатою теплоносіїв і орендою котельні? Чому колишня директорка ні пари з вуст?
Поки я не можу нічого розголошувати. Тому що я, може, зараз я скажу щось не так скажу, може, когось звинувачу безпідставно. Суд винесе своє рішення, і тоді ми будемо знати, хто винуватий, хто не винуватий.
Наразі правоохоронці отримали дозвіл суду на вилучення документації із медзакладу, договорів, наказів, звітів, документів про виплату зарплати, допомоги на оздоровлення, премій. В поліції зауважують, що підозру поки нікому не оголошували. Триває розслідування. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
За постачання неякісної амуніції стягнули понад 28 мільйонів гривень. Волинські прокурори домоглися повернення недобросовісного постачальника коштів за неякісний товар, поставлений для військової адміністрації. Відомо, що закуплена амуніція не витримала жодної перевірки на міцність.
Прокурори встановили, що у 2022 році підприємство постачало згідно з договорами, укладеними із Волинською обласною державною адміністрацією, бронежилети та шоломи для військовослужбовців Збройних сил України на суму 28 мільйонів гривень. Згодом з'ясувалося, що ні бронежилети, ні шоломи не є якісними і не можуть захистити військовослужбовця від ураження вогнепальною зброєю. Для того, щоб стягнути з підприємства кошти, витрачені на закупівлю неякісного обладнання, прокурори звернулися до суду. І нині відстояли свою позицію про стягнення цих коштів із підприємства в суді апеляційної інстанції.
Привіз сувенірів з Курської області та став ними торгувати. На Волині судили жителя Львівщини за збут вибухових речовин. Сам же молодик каже, навіть не усвідомлював, що привіз. Що вирішив суд, розкажуть наші журналісти.
Торги вибуховими речовинами скінчилися лавою підсудних. На Камінь-Каширщині судили жителя Львівщини, який тричі продавав на Volyn порох. Відомо, що свого часу фігурант їздив волонтером у Курську область та дорогою додому захопив із собою сувенір на згадку. Як виявилось, чоловік прибрав до рук одноосновний бездимний порох. Згодом на такий товар знайшовся покупець. А от щодо обвинуваченого відкрили кримінал.
Камінь-Каширського районного суду від 25 листопада 2025 року Богдана Андрійовича було визнано винним в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 Кодексу України, з призначенням покарання у виді 3 років 6 місяців позбавлення волі.
Камінь-Каширський районний суд вирішив, що чоловіку можна вірити, та звільнив обвинуваченого від відбуття реального покарання. Натомість присудив понад рік іспитового терміну. Прокуратура з таким рішенням не погодилась. Зокрема, сторона обвинувачення вважає, що слід призначити реальний термін та конфіскувати товар на користь держави.
Суд прийшов до помилкового висновку про те, що виправлення особи можливо зі звільненням від відбування покарання без ізоляції від суспільства, не врахував також практику Верховного суду з даного приводу. Я підтримую апеляційну скаргу з мотивів, які в ній викладені. Не буду повторюватись, однак хочу акцентувати вашу увагу на тому, що дійсно предметом вчинення даного злочину був порох загальною масою близько 10 кілограмів. Це велика маса, вчинено було незаконного придбання, зберігання, а також збуту даної вибухової речовини. Суд не врахував цих обставин, не врахував тяжкості вчиненого злочину, а також суспільної небезпеки і помилково звільнив від відбування покарання обвинуваченого.
В свою чергу захисниця молодика апеляційну скаргу заперечує. Зокрема, адвокатка зауважує, її довіритель зробив висновки щодо скоєного, має тісні соціальні зв'язки та не несе загрози для оточуючих.
Усвідомив вже під час досудового розслідування, коли йому вручили підозру, наскільки суспільно небезпечні діяння він вчинив. І у зв'язку з цим просимо, шановний суд, врахувати його особу, те, що він щиро розкаявся у вчиненому.
Сам же молодий чоловік просить суд вирок першої інстанції не змінювати. Каже, в той час і гадки не мав, що порох є небезпечним і може призвести до таких наслідків.
Я вважаю, що мої виправлення можливе без ізоляції. Я і суд першої інстанції правильно застосував норми законодавства, і також я вважаю правильним те, що він не позбавив мене волі. Я Я щиро розкаюсь, і рішення суду першої інстанції в повній мірі дало мені зрозуміти, що в подальшому будь-яке відношення до кримінальної діяльності несе суспільно небезпечний характер. І, ну, крім цього, я не до кінця усвідомлював те, наскільки це небезпечно. Я не до кінця розумів, що це є. Що, ну, я розумів, що я роблю, але не розумів, що це є, що це може призвести до певних наслідків.
Зрештою, суд дійшов висновку: апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково. Замість запропонованих 4 років позбавлення волі призначити 2. А що ж до речових доказів – вилучити та передати у власність держави. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині повідомили про підозру 6 депутатам. Як з'ясувалося, в кожного з посадовців правоохоронці знайшли гріх за душею. Депутат з Ковельщини отримав підозру у службовій недбалості, бо ж під час будівництва укриття в одному з ліцеїв у місті затвердив кошторисну документацію із завищеними цінами на матеріали, а згодом погодив акт приймання виконаних робіт, чим завдав шкоди бюджету на понад 2,5 мільйона гривень. Також на Ковельщині отримав підозру депутат міської ради за те, що скоїв наїзд на 13-річного велосипедиста. У Камінь-Каширську запідозрили депутата міської ради, а по сумісництву й директора приватного підприємства в тому, що посадовець під час ремонту однієї з будівель луцького підприємства електротранспорту прибрав до рук близько 400 тисяч гривень. Відмітився депутат і у Маневичах, бо ж за версією слідства в ході капітального ремонту котельні в лікарні закупив котел за завищеною на майже чверть мільйона гривень ціною.
Керівник обласної прокуратури повідомив про підозру 5 депутатам місцевих рад та одному сільському голові. У всіх цих кримінальних провадженнях йдеться про розкрадання коштів, призначених на будівництво укриття у школі, на ремонт лікарні, на закупівлю електроенергії та про інші злочини. Прокуратура робитиме все, аби незаконні дії посадовців отримали згодом справедливе рішення суду.
Ще одна схема телефонного шахрайства, але цього разу під прикриттям спецслужб. На Волині затримали чоловіка, який представлявся співробітником СБУ та видурював у людей великі суми грошей під приводом перевірки заощаджень на причетність до країни-агресорки. Волиняни віддавали йому десятки тисяч гривень і навіть доларів.
Кому війна, кому нажива. З кожним днем аферисти вигадують усе витонченіші способи, як виманити у людей гроші. Якщо раніше схемами, що користувалися популярністю серед аферистів, були фейкові благодійні фонди, евакуації, оренда житла, продаж неіснуючої військової амуніції чи липові соціальні виплати, тож тепер на ринку з'явилася нова темка.
На Волині затримали чоловіка, який видавав себе працівником спецслужб і виманював у людей гроші.
Особа зателефонувала та представилася працівником СБУ, повідомила, що вони перехопили посилку, яка йшла з міста Харків, в якій була вибухівка.
Далі же працівник переконував, аби перевірити можливу причетність людей до країни-агресора, вони мають передати йому всі свої заощадження на тимчасову перевірку походження коштів. А за кілька днів обіцяв усе повернути назад. Довірливі люди, вважаючи, що вони дійсно спілкуються з працівниками СБУ, передали агенту свої заощадження, а саме 110 тисяч гривень та 27 тисяч доларів. Втім, далеко зайти аферисту не вдалося, бо ж після першого епізоду його затримали правоохоронці. Як встановило слідство, до махінацій причетний уродженець Рівненщини. Під час обшуку в його помешканні вилучили кошти, здобуті злочинним шляхом. Наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Та, на жаль, такий випадок не поодинокий. Нещодавно за аналогічною схемою у столиці 31-річний киянин ошукав пенсіонерку майже на 1 мільйон 400 тисяч гривень. Тож поліцейські вкотре застерігають, справжні співробітники спецслужб не телефонують з вимогами передати кошти. У разі подібних дзвінків негайно припиняйте розмову та звертайтесь до поліції. Наразі жителю Рівненщини, що ошукав волинянин, кримінують шахрайство в особливо великих розмірах. У разі доведення провини йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Кривавий конфлікт у Луцькому СІЗО. Один з утриманих ледь не вбив свого сусіда, завдавши йому тяжких травм. Проте замість тюремного терміну підсудний може відправитись на примусове лікування.
У Луцькому СІЗО побутовий конфлікт між ув'язненими закінчився тяжкими травмами та кримінальною справою. Один із чоловіків ударом ноги в живіт спричинив співкамернику розрив внутрішніх органів і масивну кровотечу, що ледь не призвело до смерті потерпілого. Проте експертиза виявила у нападника хронічну параноїдну шизофренію, і саме це, ймовірно, могло спонукати його до неусвідомлених дій. Судом першої інстанції було призначена госпіталізація з суворим наглядом, однак захисник не погодився з вироком суду.
Посилається на те, що всі докази, досліджені судом та наявні матеріали кримінального провадження, стосуються лише самого факту вчинення суспільно небезпечного діяння, однак жодним чином не вказують на причетність до його вчинення саме Терещука.
Захисник наводить багато аргументів щодо свого підзахисного, мовляв, слідство не надало достатніх доказів того, як саме підозрюваний наніс тілесні ушкодження.
Вважаю, що Його причетність до вчинення дій, які йому інкримінуються, поза розумним сумнівом не доведена, тому прошу ухвалу скасувати і в задоволенні клопотання.
Також пригадують у справі свідка, який нібито все вчиняв, однак під час слідчої експертизи той продемонстрував, як підсудний наносив удари, і це було систематично протягом дня – близько 6 ударів в грудну клітку та 8 ударів металевим прутом по спині. Проте слова обвинуваченого та свідка дещо відрізняються.
Я того не робив, я того діда не вбивав, а вбивав той, що зі мною сидів.
Після декількох діб потерпілий помер, як встановили, причина смерті – інфаркт міокарда. Проте обвинувачений вже не вперше визнавався винним в попередньо скоєних вчинках. Заслухавши учасників по справі, суд лишає вирок першої інстанції – госпіталізація чоловіка до психіатричного закладу. Єва Ковальчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі. 20 лютого в Україні мінлива погода, подекуди опади. На заході хмарно, можливі прояснення, в Чернівцях сніжитиме. Вночі температура буде від 0 до 17 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 4 тепла. Аналогічна погодна ситуація на сході, опади на Харківщині. Вночі очікується від 3 до 12 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 5 з позначкою плюс. На півночі здебільшого малохмарно. Від 14 до 18 градусів морозу буде вночі. Вдень також мінусова температура 4-6 градусів. Похмура погода на півдні. Від 1 до 3 градусів з позначкою мінус очікується вночі. Вдень буде плюсова температура 5-9 градусів. В центрі нашої країни хмарно і сніжитиме. Від 7 до 13 градусів морозу очікується вночі. Вдень буде від 5 градусів морозу до 1 з позначкою плюс.